Всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім, як кожен з нас може з легкістю а, забрати частину пулу в сто тисяч доларів від Trust Wallet та Sonic. Тобто кожен з нас може, в принципі, виграти десять доларів, тому що буде десять тисяч учасників, які виграють по ці десять доларів. І що нам потрібно робити? Ми переходимо за посиланням. І зараз я вам розповім. І ми просто повинні виконувати різні квести. Тут ми верифікуємось, конектимо свій Trust Wallet гаманець. Для цього, в кого ще немає Trust Wallet, обов'язково завантажте та створіть гаманець. І, в принципі, робимо легкі підписки, якісь лайки, ретвіти, і, в принципі, за це ми беремо участь. До речі, хочу сказати, що щоб ви не пропускали такі роздачі, тому що не так давно я виграв дійсно сто доларів від а, такої подібної роздачі, також від Trust Wallet. Тому, а, друзі, обов'язково беремо участь, це, в принципі, халявні десять доларів за п'ять хвилин вашого часу, тому що десять тисяч переможців це дуже, це дуже багато. І пул сто тисяч доларів він великий. Тому, друзі, обов'язково беремо участь. Дедлайн буде сьомого травня, тобто до сьомого травня беремо участь і також підписуємось на мій телеграм-канал, посилання я залишу в описі під даним відео. Дякую всім за увагу.